Доброго ранку! Напевно, ви чули про теорію розбитих вікон. Якщо хтось розбив шибку в нежилому будинку і ніхто не вставив нову, то незабаром жодного цілого вікна не залишиться, а потім почнеться мародерство. Якщо коротко передати своїми словами суть нагірної проповіді Ісуса Христа, то хочеш не чинити перелюбу – не допускай хтивих думок. Хочеш не стати вбивцею – не думай про брата погано. Хочеш не стати злодієм – заплати за проїзд у громадському транспорті навіть тоді, коли ніхто не контролює. Ісус учить не просто дотримуватись певних офіційних правил, а й керуватися законом совісті. Але якщо ми йдемо на дрібні поступки, легковажно ставимося до дрібних грішків, спрацьовує теорія розбитих вікон. Апостол Павло каже до Тимофія: будь прикладом для вірних, словом, життям, любов'ю, вірою та чистотою. Цього вам і бажаю.